Всім привіт! За даними Асоціації єврейських організацій та общин України, на території нашої держави зараз проживає близько трьохсот тисяч євреїв. А перші згадки про них на теренах України з'явилися ще у часи до нашої ери. Тож сьогодні поговоримо про життя цього народу на території України і відвідаємо тематичні місця у Дніпрі. Євреї з'явилися на території України дуже давно. Шлях до Києва їм відкрили торгівельні відносини цього краю з різними східними країнами. Ще до знищення іудейської держави Римським царством у першому столітті нашої ери євреї розселилися по Азії та Європі, торгували з Індією, Китаєм та Персією. Цікаво, що вони мали значний вплив у Боспорському царстві, яке раніше знаходилося на території сучасного Криму та Таманського півострова. Перші відомості про євреїв на теренах сучасної України містяться в джерелах, в яких йдеться про античні держави Північного Причорномор'я часів понтійського царя Мітрідата шостого Євпатора. Це перше століття до нашої ери. Різні джерела повідомляють також про існування іудейських громад Пантікапеї та інших містах Боспору Кімерійського з першого по восьме століття нашої ери, у Феодосії у четвертому столітті нашої ери, у Херсонесі Таврійському з другого по восьме століття нашої ери. Серед виявлених написів на мармурових плитах є повідомлення про єврейські молитовні доми, синагоги. Рештки однієї з них були розкопані в Херсонесі. З Боспору іудаїзм поширився на Хазарський каганат, де іудеями став каган та його наближені особи. Після розгрому Хазарського каганату у дев'ятсот шістдесят п'ятому році київським князем Святославом частина євреїв переселилися до Київської держави. Євреї навіть були серед тих, хто пропонував князю Володимиру Великому прийняти саме їхню віру.
У середині одинадцятого століття Київ був одним з найбільших міст Європи і навіть конкурував з Константинополем. Тому не дивно, що у Києві проживало багато іноземних купців та ремісників – чехів, поляків, сирійців, греків, половців тощо. До речі, Києво-Печерський патерик у цей час згадує і про євреїв.
זקף לא יעול לברותך בתשבו ביה יא ריבון אלה.
Вільно євреї почувалися під час монголо-татарської окупації східних теренів України. Бо монголо-татари терпимо ставилися до різних релігій та не забороняли культуру інших народів. І саме так євреї мігрували до Золотої Орди, в тому числі рятуючись від хрестових походів у Європі. І саме з цього часу вони набули значного впливу у купецтві. Рятуючись від гонінь у Європі, євреї переселилися і на Західну Україну, яка була частиною Великого князівства Литовського. Тут вони займалися торгівлею та лихварством. Найбільша міграція євреїв на українські землі почалася після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Євреї їхали сюди у зв'язку з освоєнням польською шляхтою нових земель. Між тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятим і тисяча шістсот сорок восьмим роками кількість євреїв в Україні зросла від чотирьох тисяч до майже п'ятдесят однієї тисячі. У ході розширення володінь польської знаті на українських землях євреї зайняли там важливе місце в прошарку панських управителів маєтків і збирачів податків, стали орендарями, а також торговцями, посередниками, перекупниками, шинкарями, мірошниками та винокурами. Добре євреї були інтегровані до соціально-економічного життя в Україні у шістнадцятому-вісімнадцятому столітті. Проте воно було досить напруженим через різні погляди на соціальну, політичну, економічну складову з українцями. Євреї не мали права володіти землею, а саме землеробство було основним видом господарства в ті часи. Тому доступними для євреїв були лише ремісництво, орендарство, лихварство, торгівля і посередництво. Зрозуміло, що останні чотири заняття часто сприймалися іншим населенням як такі, що дають можливість несправедливо наживатися за рахунок селян.
Проте найбільш важливим чинником українсько-єврейських економічних взаємин тих часів була велика питома вага євреїв серед орендарів, які нещодавно експлуатували українських селян. Євреї сприймалися українським населенням як союзники польської шляхти в соціально-економічному та духовному поневоленні. Саме так зародилися рухи проти поляків та євреїв в Україні, національна визвольна війна українського народу, Коліївщина тощо. Лише у період з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят шостий роки було вбито більше десятка тисяч євреїв. Точну ж цифру підрахувати неможливо через брак джерел з цього періоду. У тисяча сімсот дев'яносто першому році імператриця Катерина Друга видала католицький законодавчий акт, який надав деякі права і свободи євреям, такі як можливість володіння землею та доступ до освіти. Однак цей акт був обмежений і містив обов'язки щодо сплати податків та служби в армії. Протягом дев'ятнадцятого століття Російська імперія впроваджувала різні антиєврейські обмеження, наприклад, палітурні закони, що обмежували присутність євреїв у різних сферах життя, включаючи освіту та торгівлю. Під час Першої світової війни та революції багато євреїв стали активними учасниками політичних подій і революційних рухів. В цей період було спрощено деякі антиєврейські обмеження.
Avramaya Zekafevrivin Lo yehi.
Після створення Радянського Союзу уряд впровадив атеїстичну політику, яка забороняла прояви будь-яких релігій, в тому числі і релігії євреїв. Проте в той час була пропаганда рівності всіх етнічних спільнот, тому підтримувалися всі культурні вияви, в тому числі і вияви єврейської культури. Час Другої світової війни був дуже важким і трагічним періодом для євреїв на території України. Від тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україна перебувала під нацистською окупацією, і цей період відомий як Голокост. Німецькі нацисти та їхні спільники здійснювали систематичний геноцид євреїв, спрямований на фізичне знищення народу. Німецькі окупанти організовували масові вбивства євреїв в спеціальних утвореннях, відомих як концтабори та масові ями. Велика кількість єврейського населення була винищена внаслідок масових страт і голоду.
В Україні, як і в інших районах окупованої Європи, євреї жили в гетто. Це спеціальні частини міста, які були відведені спеціально для проживання певних народів. І доступ медицини та їжі до тих місць був досить обмеженим. У часи німецької окупації євреї також боролися на стороні партизанів проти окупації. Пізніше ж, коли була перемога над фашистами, євреї проживали на території Радянського Союзу в межах політики асиміляції та русифікації.
יא ריבון
З тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні активно починають діяти єврейські громадські, культурні, освітні та благодійні організації. Відроджується єврейське релігійне і національно-культурне життя. В середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні діяло понад сорок релігійних громад, двадцять чотири синагоги, п'ятнадцять єврейських дитячих та сімдесят недільних шкіл, одинадцять дитячих садків. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року діє Міжнародний Соломонів університет. Дослідження в царині єврейської історії та культури здійснює Інститут політичних та етнонаціональних досліджень НАН України.
ריבון
Розглянувши історію єврейства в Україні, варто звернути увагу і на його обрядовість, яка була збережена впродовж багатьох століть навіть у темні історичні часи. Євреї у всьому світі великими групами святкують дуже багато свят – Йом-Кіпур, Шабат, Рош Гашана тощо. Рош Гашана – це свято початку Нового року за юдейською традицією. Відзначають його у вересні-жовтні в перший та другий дні місяця Тішрея. Саме цього дня за юдейським віруванням Бог створив першу людину Адама. Тоді ж Адам та Єва порушили заборону і були вигнані з Едему. Вважається, що саме у ці дні Бог вирішує долю всього живого на землі на наступний рік. І кожен, хто сповідує юдаїзм за традицією, має ще десять днів для покаяння перед судним днем. У Рош Гашана громада або родина збираються разом, читають молитви, а коли зійде перша зірка, яка й сповіщає про настання Нового року, всі збираються за святковим столом і вітають один одного.
На це свято традиційно їдять халу, це круглий хліб з родзинками, а також гранат, бо за легендою у ньому шістсот тринадцять кісточок, стільки, скільки ж і заповідей в іудаїзмі. На столі також завжди є мед, горіхи та яблука, як символ солодкого життя, та овочі, як символ врожайності наступного року. Також на це свято прийнято їсти рибу, але одразу з головою, щоб знаходитися на чолі, а не в хвості подій. Наступний етап настає за десять днів після Рош Гашана і називається Йом-Кіпур, тобто Судний день. У цей день усі юдеї і навіть ті, хто рідко відвідує синагогу, обов'язково постують та моляться, поки на небі не з'являться три зірки. У низці традиційних єврейських свят особливе місце посідає щотижневе свято Шабат, яке починається ввечері в п'ятницю і закінчується ввечері в суботу з появою першої зірки. До речі, усього в єврейському році п'ятдесят дві суботи. Святкують шабат традиційно вдома або в синагозі. Ввечері запалюють щонайменше дві свічки, ставляють на стіл, вкритий скатертиною. Також поряд ставляють келих вина. Викладають дві накриті серветкою хлібини, хали, після чого виконують обряд освячення святкового столу кідуш. Виголошують молитви, записані у сидурі, молитовнику, і починають святкову вечерю.
שבחינו סדר סופרה ורמשה
Загалом, за ортодоксальною традицією, існує тридцять дев'ять видів робіт, які не можна робити в шабат. Наприклад, будувати, орати, сіяти, запалювати та гасити вогнища. Проте не всі євреї дотримуються цих правил. Це залежить від того, до якої групи належить єврей – прогресивної, ортодоксальної чи консервативної.
שמיה יריבון עלה ועלמיה אנתו מלכה מלך מלכיה.
Звичайно, це не всі звичаї, традиції та обряди цього стародавнього народу, їх набагато більше. Захистом культурної спадщини єврейства займаються численні громадські, культурні та просвітницькі організації, які зважають на розвиток цієї спільноти у різних країнах світу. А самі ж євреї кажуть, що влаштування життя у різних країнах для них є вже етнічним надбанням та інстинктом. На цьому все. До побачення!
מלך מלכיה.